Сердечно вітаю усіх братів і сестер Української церкви, християн віри Євангельської, мир вам! Власне, тут під звук сирени ми записуємо це звернення про те, що ми напередодні річниці, як в нашу країну вірвалися загарбники, окупанти з великою агресією наші сусіди і причинили велику біль нашому народу, нашій країні, причинили великі рани, сльози і руїни. Тому звертаюся до всіх, хто чує і бачить, щоби 24 лютого ми могли у всіх місцях, де будемо знаходитись, ми оголошуємо всеукраїнський піст і молитву про те, щоб Господь поклав кінець цій кровопролитній війні, щоб Господь відігнав ворогів наших з наших сторін і наш багатостраждальний народ міг залікувати свої рани. Тому я щиро запрошую усіх, і молодь, і старших, і служителів, віднесімося серйозно до тієї спільної молитви, ревної молитви, бо написано «могутня молитва праведного», і сказано там за Ілью. Сьогодні ми молимося не за дощ, ми сьогодні молимось за припинення війни. Ми молимось, щоб в нашу країну прийшов довгожданий спокій. І ми віримо, що Господь почує молитву Божого народа і допоможе нашій країні, нашим воякам, нашим керівникам держави, щоб вони могли теж вложити свою лепту у перемогу. Тому нехай молитва наша спільна з вірою буде почута на небесах. Хай вас Бог усіх благословить, і ми будемо вірити в перемогу, і відповідь від Господа прийде скоро.